Нині в зону проведення антитерористичної операції входять Донецька та Луганська області. Контролюють територію АТО підрозділи Збройних сил, Національної гвардії та М В С України. Для цього всі важливі автомобільні дороги, шляхопроводи та системи комунікацій захищені блокпостами.
Пост е, трьохзмінний, цілодобовий. Охороняємо шість чоловік. Перевіряються машини на наявність перевезення зброї, е, вибухово-технічних, от, е, людей, документація людей. Е, Несемо варту, держимо се- село від вторгнення.
На передовій, де безпосередньо відбуваються сутички з ворогом, блокпости обладнують як укріплені райони інженерними спорудами, бетонними блоками, мішками з піском, підсилюють бронетехнікою. Чекпойнти у прифронтових районах менш потужні, проте й тут є реальна небезпека бойових зіткнень. Адже бойовики із захоплених територій проникають в тил наших військ під виглядом мирних жителів і пробують нападати на розташування підрозділів, колони з технікою та контрольно-перепускні пункти.
На даний момент е, пост як таковий, він ну, не, о- не, не обстрілюється, але недалеко чути вибухи, а, стрілкова зброя, то, ну, йде перестрілка, тобто можна очікувати чого завгодно, тобто небезпечно стояти.
На бійців дванадцятого батальйону територіальної оборони «Київ» покладений контроль над зоною відповідальності кількома районами Луганщини. Військовослужбовці підрозділу несуть службу на дванадцяти блокпостах. Цей пост захищає околиці села Райгородка.
Тут о, в основному це перевірка документів, перевірка машин. Тут е, бойових дій тут поки що немає.
Місцеві мешканці відносяться до нас дуже добре, настроєні позитивно. Е, Дуже часто ну, зупиняються, розмовляють, питають, там, як у вас справи, чи там, ну, таке.
До лінії фронту лише кілька кілометрів, і поки що цей пост не обстрілювали. Проте з кожним днем снаряди і міни бойовиків лягають все ближче.
Після того, що- де я стояв, тут не страшно. Е, Були на Вергунському роз'їзді Красний Яр під Луганськом. Ну і побували під обстрілом на Дмитровці. На Красному Яру кожен день з мінометів йшов обстріл, а на Дмитровці обстріл зі смертю.
Між блокпостами постійно курсують механізовані патрулі. Маршрут нашого патрулювання пролягає неподалік Луганської ТЕС, що в містечку Щастя. Щодня бойовики з артилерії та мінометів обстрілюють електростанцію. Швидкість руху дозору біля станції зростає, щоб в терористів було менше шансів накрити автомобілі мінами чи реактивними снарядами. Вже кілька разів від обстрілів на ТЕС виникали сильні пожежі. Прилеглі райони Луганщини залишались без електроенергії. Проте того дня обстріляли інший блокпост на території, звідки ми щойно приїхали. Жодного дня на Луганщині не обходиться без обстрілів.
Сьогодні зранку теж лунали вибухи. Позаду мене район Райгородка. Там щось горить. Коли настають сутінки і темна пора доби, інтенсивність обстрілів зростає. В самому місті Щастя мешканці ввечері намагаються не з'являтись на вулицях і менше вмикати світло. Поки ми перебували у містечку, бойовики з мінометів накрили український блокпост. Того разу для наших обійшлось без втрат. Проте до перемир'я тут, біля самого Луганська, ще досить далеко.